Кажете, що можна додати дерев'яні накладки сюди і буде виглядати стильніше. А про це вже подумав виробник в наступній модельці дивана Adeus. За додаткові гроші, за тисячу чотириста гривень, можна додавати такі дубові накладки. В тій модельці цього не вийде зробити, вона старіша, їй ось десь дванадцять-тринадцять років, ну коротше, точно більше десяти. І тут сама форма підлокітника хвиляста, сюди накладочку теж треба брати, е, ну, вигнутої форми. А взагалі стіл прикольний. Тут десять людей поміщаються за ось таку лавку зі столом, по четверо по довгій стороні і двоє по бокам. І він же ж розкладається у велике спальне місце сто сорок на двісті сантиметрів. Для гостьового варіанта взагалі топ. У нас такі диванчики беруть на дачу, невеликі квартири. Щас десь петелька заїла. О, є. На дачу, в невеликій площі квартир, на терасу, в літні будиночки ідеально підходять. Тут максимально проста система розкладання і сто сорок на два спальне місце для гостей буде топ. Коштує двадцять дев'ять п'ятсот, моделька три в одному, деталі про неї на сайті Soloha крапка ю а.